Сумарна вага цих металів вісімнадцять кілограмів, три кілограми оця труба і п'ятнадцять кілограмів оці от штучки, по п'ять кілограмів кожній. А вартість більше ніж шістдесят тисяч гривень. Так, так, ви не ослухались, це по ціні просто брухту. Зараз покажемо. Іскра. Титан, ну титан же дешевий, на магніт не береться. Ну, явно не титан, зараз зробимо аналіз. І отакі от плашечки, бачите, вони по п'ять кілограмів. Іскра. Бачите, ледь вилітає жовта. Зараз перевіримо на аналіз, як воно може вартувати так багато. Спочатку це перевіримо. Що ж це може бути? Не титан, а іскра цікава. Показуємо. Бачите, це цирконій. Не знаю, його вартість п'ятсот гривень, тисяча триста гривень, півтори тисячі гривень за кілограм по-різному, але щось вартує. І коли є попит, то він вартує непогано. І що у нас тут? Зараз покажемо, чому це дуже-дуже коштовне. Підходь, Сергій. От, оця от болванка п'ять кілограмів в ній, а вартує вона двадцять тисяч гривень. Бачите, це тантал. Якщо ми зачистимо, то буде дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків. Так, і він вартує чотири тисячі гривень за один кілограм. п'ять кілограмів двадцять тисяч. Три штучки це шістдесят тисяч і плюс це. Тому і більше ніж шістдесят тисяч гривень. Тому перевіряйте, висилайте, дуже цікаві метали потрапляють, але треба робити аналіз. Іскру ви побачили, вона цікава, ніякого титана. Тому перевіряємо та працюємо далі.